Всім привіт! Це канал Second Shopping, я Ніколь. Тут огляди у секонд-хендах. Сьогодні буде ще невеличкий огляд у Епіцентрі. Запрошую вас до перегляду. Не забувайте про вподобайки та коментарі у підтримку каналу. Дуже всім вдячна, хто мене підтримує. Усім гарного перегляду! У цьому секонд-хенді назнімала багато, розбила відео на дві частини. Зараз показую одну з них. Ось такі шалики, хустинки були викладені дуже гарно у коробі біля примірочних. І ось тут такий в'язаний від Ах. Це все речі на вагу сьогодні. Спочатку підійшла до взуття. Багато там навалено, просто купа була ось тут на полицях, також там забито у коробі. Зранку був завоз вагового товару, людей і зараз було багато, зранку, думаю, тим паче. І вже, я впевнена, все взуття поперебирали гарненько. Ось дивіться, кларкси взагалі-то нові. Носок трохи скошений, така модель цікава, 280 гривень десь буде ціна за пару. Я приходила у цей магазин і в останній день вагового товару, то за рахунок того, що купа просто взуття, на останній день також багато ще залишається. А ось літні босоніжки також Clarks, 200 гривень за пару.
Яскраві ось тут смуги по діагоналі, але немає жодної тут бірочки, не видно взагалі, хто це і що це. Яскрава з огірками Мілано, Італія, 38 розмір, з коротким рукавом, 100% віскоза. Жовта маєчка від Джордж, але бачу, що вона дуже широка буде. Є такий приємний сіро-фіолетовий колір, це Марк Спенсер взагалі-то. Прямий крій, довгий рукав, приталена. Це 14 розмір, віскоза, можна поміряти. Мені подобається відтінок. Ця також за розміром ідеальна, призборена резиночка на талії, рукав також на резиночці, тканина тоненька, високе горлишко, міді довжина. Колір мені цей подобається, фіолетовий з жовтим.
Ціна сукні сьогодні 114 гривень. Ще покажу взуття, ось такі шльопанці були. Оце кларкси, які я зважила, показала трохи раніше ціну. Асікси були. Ви знаєте, я порозглядала, вони взагалі-то нові. Єдине, що, бачите, шнурки повитягали. Ціна за пару 260 гривень. Взагалі-то взуття перебирається, роздивляється і постійно хтось просить другу пару, тобто розбирають. І тут доволі багато ще було саме нового взуття, яке треба знайти.
Ось дивіться, легенькі босоніжки були і шкіряні туфлі.
Ось які, дивіться, ланцюжки з прикрасами симпатичні. Це у нас хто? Бірки пообрізали. Два став сорочка, така під джинс, темно-синя. Знов таки 10 розмір, щось таке. Сьогодні тільки 10. Від ТЮ 10 розмір, такий цікавий крій, комбіновані матеріали, щось тут прилипло. Від Mark Spencer 14, 100% льон. Нові. 100% льон, це 14 розмір. Ну, широченькі мені, новенькі взагалі, таких там двоє брюк висить. І різний верх до фіолетового. Рожевий колір, маєчка з мереживом. Це симпатичне поєднання. Не вистачає мені тільки на брюках резиночки. Там є шнурочок тоненький, я зав'язала.
За ціною брюки сьогодні вийшли 118 гривень, а ось ця маєчка за 47 гривень.
Так, ось ще сукня, така дуже, звісно, пом'ята, 38-й Ноа Ноа. Сірий колір, видно, що приталена, взагалі-то симпатична. Тканина дуже тоненька. Віскоза бавовна у складі, її тільки попрасувати, вона легесенька. Блакитна Роман, 10 розмір. Ну, вона з синтетичних матеріалів. Світла блакитна маєчка, дивіться, вона така, бачите, двоярусна. Подовжена на спинці, такий крій незвичний. Ну, заправляти її немає сенсу, ось так вона повинна й бути. Повинна отак звисати, та і все. Також гарне поєднання блакитного та фіолетового.
Ціна цієї безрукавки 75 гривень. Ось такі лаковані туфлі Джонс, колір зелений, такий до оливкового більше, ще чоловічі шкіряні туфлі були. Ось тут, бачите, поряд поклали кросівки чоловічі, люди переміряють і відразу ж, якщо не підходить, повертають. Гумові чоботи, це на самій нижній полиці, там не дуже зручно заглядати. Босоніжки такі досить масивні, ще чоловічі були туфлі і ось такі чобітки з ремінцями.
Вишивка ось є Крістофер Соват. На дуже якійсь легесенькій такій тканині вишитий, бачите, як хрестиком, ще й стеклярусом. Тонесенька, 100% бавовна. Так, це сукня у нас також довга. Next Morris колаборація. Тут вони якісь екзотичні фрукти і птахи.
Така темнувата на темно-синьому фоні. Ще White Stuff, але ця тканина взагалі не тягнеться. Також 10 розмір, новенька футболка з комірцем. Ще жовта, це ТЮ 12 розмір, ну, такий оверсайз. Льон та бавовна, ще й віскоза написана за складом. Це безпроіграшний варіант взагалі.
Жовта футболка за ціною 64 гривні.
Ось яка святкова від Wallis, євро 40, дивіться. Вся блищить, переливається, міді довжина по фігурі, також з довгим рукавом. А ось від Sea Salt ляна сукня, 20 розмір, рожева з коротким рукавом, високе горлишко, широка, така достатньо міді довжина. Яка новенька ось ця. Мені сподобалась ще блуза. Написано зверху ласкана, смугаста, взагалі нова, білий колір, він чистесенький, 20 розмір. Велика буде мені, звісно. Сотки віскоза. Зелена така яскрава, надмех 14 розмір, бавовна. Та також гарно з зеленим. Зелена ось така в мене сьогодні на резиночці, також з мереживом. Бачите, понизу, по рукавах. За розміром добре, але оце треба так робити, щоб спущений був рукав.
Ціна зеленої 48 гривень.
Ще ось така, дивіться, ромбики блискучі, манга, написано чогось сьют, можливо, це був якийсь костюм XS. Вона не тягнеться, тканина маленька сукня. І ось нова, бачите, була купа знижок, 2,99 доларів, навіть це не фунтів. Ось який вона має вигляд, це розмір М на фігурі. Розширена, ось тут такі хвильки, декс. Ну, це чорно на чорному взагалі не видно. Ось така вона якраз по фігурі за розміром. Ось це на мене. Виріз такий симпатичний, я такий полюбляю. Да, на фоні чорних штор це щось.
Ціна цієї сукні вийшла 185 гривень.
Так, ось сукня, симпатичний колір, 14 L, Apricot. Оці дуже чорні плямочки. Ага, що це за крій, дивіться. Такий щось дуже перед високий, а спинка подовжена. Ні, мені таке не подобається.
За складом 100% віскоза. Ось яка анімалістичний тут пробивається, видно, бачите, Made in Italia. Вона розширена ярусами, така коротенька, широка. Значить, золота. Що це за розмір? Зараз подивимось. 100% віскоза, розмір не написали. Помаранчева Тіфозі Вумен. Щось таке і не зустрічала ще. Спущений рукав, цікаво зроблена помаранчева. Написано, що це есочка. Помаранчева, оце якраз сюди вона. Бачите, ну, якась велика взагалі. Така оверсайз. Розширили отут дуже, вона завелика на мене.
Поєднання кольорів сподобалось, за ціною 82 гривні вона.
Weird Fish, 10 розмір по фігурі. Такий прямий крій, сама звичайна сукня. Зелений з бірюзовим. Тут геометричні фігури. 100% бавовна, органічна. Ось іще White Stuff, це вже 8 розмір лонслів. Бачите, його подовжили ще такою тканиною, щось накомбінували тут. Дивіться, знов таки, бачите, новенька смугаста безрукавка. Зверху обрізали, не видно. Ось знизу видно ТЮ, 20 розмір, 100% віскоза. Джинсова сукня. Дуже добре, що тут оці кнопочки, а не гудзики, але це вона підліткова, натмех 13-14 років, 100% бавовна. Тоненька така тканина під джинс. Сорочка папая, 14 розмір, вона широка. Прихвачена отут. Також синтетичний матеріал, це так, щоб колір подивитись. Синя, але вона взагалі велика. Тут це вже підхвачено так, не треба нічого заправляти, величезна. Ну, краще щось таке яскравіше сюди, от помаранчеве, блакитне, синє, ні, не підходить.
Ціна сорочки сьогодні 62 гривні.
Ось ще White Stuff, це вже сукня, видно, що великий розмір. Також темний бірюзовий колір, максі довжина, така широка. Нова сорочка Lands End. 8 розмір, горошок жовтий. Темно-синя, бачите, це вишивка. 100% супіма бавовна. Дивіться, які тут квіточки. Вістлес, ну це малий розмір, ось така сукня. Знов таки на чорному фоні.
І розширена від буху, восьмий розмір, також тканина під світлий джинс. Яка, дивіться, у клітинку спідниця довга, наче, знаєте, з пледа зроблена. Тут застібки на ремінцях. Шотландія, чиста вовна. Колір гарний, симпатичний. За розміром тут малесенька зовсім в талії, там 30 сантиметрів, мабуть.
Ось такі ажурні шорти раніше доволі часто привозили, зараз зустрічаю їх рідко.
Ось розшита River Island, 16 розмір. Сукня, вона розширена, з довгим рукавом, з китицями, рожева.
Поки походила, поприміряла, ще повернулася до взуття. Бачите, ось такі білі чоботи хтось поклав, масивні, я їх не бачила до цього. І далі невеличкий огляд у Епіцентрі.
Ось які з москітними сітками гойдалки. Дивіться, які комфортні. 30 тисяч така. Для зберігання речей ось такий ящик дерев'яний. Він такий хліпенький, 105 гривень. Чорний 138. І білий 138. Все, вдруг комусь треба такі пусті бутилки для соусів, для кетчупів, для гірчиці 26 гривень. 35 воно більші. Білі, жовті і червоні. Ось які плетені корзинки для зберігання речей. 445 кошик, 515. Різні є тканеві. Ось такі я в секонді бачила. Ось великі 480, 550. А ось як заплели, дивіться, шнуром. 325 білий і бежевий. Чоловіча вишита сорочка 1700 і жіночі є 1069. Блузки, туніки. Ось 1600. Це жіноча вишита. Ну, тут бавовна ще й поліестер. Бочка декоративна для зберігання речей зі знижкою 780 гривень. Це пляжні сумочки також зі знижкою 230. Різні. Оце морська тематика 300 гривень. Сумочка з монстерами 379. Там кактуси далі 200, 250.
Так, капелюх 400, канатьє 400 ось. З різними стрічками. Набір килимків для сушки посуду. Все, ціни не бачу. Закрили ціну. А, ну вон є 300 гривень, вони по 300. Ось які стакани. Гарні. Зі знижкою 94 гривні. Ось такий менший. Більший 105 і бокали по 125 в білому, в зеленому і в темно-синьому кольорі. Я бачила в інстаграмі дівчина бутилку з-під напою, і понизу була отак зроблена цікавий якийсь малюнок у бутилки. Вона його склорізом обрізала, зашліфувала, і в неї вийшов стаканчик, набір стаканів навіть. А, отут іще є ось бордові також кольори. Ось який кошик для хлібу, дивіться. Ну, гарний. Гарний текстиль. Всередині 350 гривень зараз зі знижкою. А це що таке? А, батербокс 300 гривень, маслянка. А це що дошка кухонна універсальна 280. Взагалі бокс є для яблука, контейнер. Що таке томат? А, для томату 69 гривень. Так, ну іншого виробника, ну ось таке для ножів є в Аврорі. В Аврорі таке продається. Ось захисні накладки на меблі, на ніжки, ну, на стульчики використовуються. Дивіться, різноманітні. Падає. Є більші, менші. Отакі були в Сільпо. Це на великі ніжки. А ось тут є, бачите, поменше, таке як на табуретки. Ось які каміни, це електричні. Ось. А це вже камінокомплект. Ось у коричневому кольорі. За 27 тисяч біленький. Ось в коричневому також здоровезний, 42 тисячі. І ось дивіться, який гарний, також величезний. Ось зараз актуально термопакети для продуктів. Тут є написано два розміри за 60 і 70 гривень. Бо навіть додому, поки цукерки донесеш, вони вже всі розтають у спеку. У мене, схоже, є за тебе. Ось ще оці торбинки для овочів, для фруктів, для продуктів. 40 гривень знижка. Ціна. Я такі купувала на AliExpress, ви знаєте. А скільки ж тут? Дві чи що? Ні, одна. Одна торбинка 42 гривні. І є інший розмір за 40. Бачите. Пакети для соління є за 5,25 і за 7,25.
Ага, це у кого бочка, туди пакет за розміром, бачите. Ось іще торбинки за 36 гривень. Много багаторазові. Так, мені потрібні отакі палички, але більші, як у ескімо. Не знаю, де їх поки що купити. І я не хочу дуже дорого, бо мені там треба для моєї однієї ідеї. Я не хочу за 100 гривень купувати. Мені треба дешевше. Органайзери, бачите, окремо для ложечок, для ножів, виделок. Самостійно оце у шафу отак органайзери поскладали по своїм розмірам. І все у вас гарненько, і маленькі, і великі. Це більше таке, як холодильник. А, ну і не тільки, дивіться, да, холодильник і на поличках для зберігання 130 гривень. Це лоток. А що він закриває? Ні, він не закривається. А що він? Чого він такий прозорий? Універсальний. Є також в різних розмірах. 21 гривня, 25. Ну, вони малесенькі. Мені отаке подобається, коли з ручкою, дивіться, бачите? Зручно, 194 гривні, ось величезний за 260. Також з ручкою. Можна ниточки зберігати. А дивіться, ось навісний органайзер. І ви самостійно також собі регулюєте висоту, як ви хочете.
Ось такий шопінг в мене сьогодні видався. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам воно сподобалось, не забувайте про вподобайки та коментарі у підтримку каналу. А усім вам бажаю я гарних знахідок, цікавого шопінгу та мирного неба. До наступного відео. Всім пока!
Ja, ich bin normal kein Fan.